Доброго часу суток, і ми продовжуємо наше страждальне виживання в Майнкрафті. Потрохи попробую вас підвести до того моменту, коли сталася деяка біда на сервері. Біда, яка залишила таке досить неприємне відчуття, що це може повторитися. Але є й плюс, це сталося не після кількох тижнів гри, тому це було не настільки вже й болючим. Нагадаю, що ця збірка зав'язана на квестах, які ти виконуєш, щоб не шукати собі заняття самому. Розкажу вам коротко, чим я займався до моменту X на сервері. Після довгого перебування в шахті я нарешті згадав про свій невеличкий город і виліз його позбирати. Так як персонаж тут хоче їсти як стадо слонів, я зрозумів, що цей город трішки замаленький для мене. А значить, потрібно розширюватись. Взяв своє відерко і побіг за водою для городу. Вибираю місце, де буде город, і поїхали. Починаю розкопувати територію, як той кріт. Майже одразу мій інструмент просто ламається. Виявляється, в них всіх тут дуже низька міцність. Чи одразу я це зрозумів? Ні, не одразу. Я скрафтив новий інструмент і зламав його також. Моє здивування можна тут побачити. Що, блядь, то було? Відкриваю рецепти, лізу дивитися на їхню міцність і розумію, що ага, треба читати, а не тільки робити. Мені запропонували зробити замість цього інструменту сокиру лопату. Ну, це та, яка з Tinker Construct. Поки я пробував згадати її назву, на мене напали. Це вже п'ятнадцята банші, яка нападає на мене біля моєї бази або на моїй базі. Кожен раз, коли я починаю з ними битися на своїй базі, в мене вилітає з голови, що я взагалі мав робити. А так як вони накидають страх, я ще й не можу вибігти зі своєї бази. Сука, та дайте життя спокійного. На моїй базі, блять. Моє роздратування можна вже почути. За п'ятнадцятою прилітає і шістнадцята. На вулиці з ними легше битися. В е, гобітській норі? Ні. Я чомусь завжди думав, що на українській мові буде хобітська нора правильно. Виявляється, ні. Правильно буде гобітська нора. Помічаю ще сімнадцяту і нападаю на неї вже перший. сімнадцять. сімнадцять банші. сімнадцять банші на моїй базі. Деякі з них нападали на мене в підвалі, деякі з них нападали на мене на моєму участку. Закінчив я бійки з банші, дивлюсь на свій город і пробую згадати, а що я взагалі робив. В кінці кінців я все-таки згадую і починаю виготовляти собі сокиру лопату. Коли я передивляюся відзнятий матеріал, я розумію, що деякі речі в мене займають прям дуже багато часу, і це краще всього залишити за кадром. Виливаю необхідні мені форми, необхідні мені запчастини сокиру лопати, ще трохи моїх роздумів і магія монтажу. Бамц, і все готово. Як швидко я справився. І там зовсім не було ціла купа вирізаного відеоматеріалу, як я все це робив, бігав, шукав. Поки я собі саджаю свій город, моїх друзів тим часом жарить дракон. Допомагати їм, звісно, я не піду. Якби пішов, дракон жарив би ще й мене. Город я посадив, але для мене він замаленький, а значить прискорення. В ідеалі тут можна було би поставити таку музичку, яка грає в ліфтах, але ні, я просто тут трошки поговорю ні про що. Ще одну частину городу докопав, і він все ще замаленький для мене. Як ви думаєте, чому я не прискорив і цю частину? Правильно, час банші.
Мене потащили. Посміявся.
вісімнадцять і дев'ятнадцять. І неважливо, де я знаходжусь, чи я знаходжусь на своєму участку, чи я знаходжусь в своєму підвалі, вони все рівно до мене вилізуть.
Блять. Та відмахайтеся, ю...
І ось момент, коли я в черговий раз видаляю точки смерті. А їх назбиралось вже двадцять одна. І тут я вирішив перевірити, а як буде копатися ця земля з тильдою. Можливо, так буде легше розчищати територію. І копнув так копнув, тепер довелось цю яму заповнювати назад землею. І я заповнюю її землею, нічого не відбувається і вроді би ніяких проблем, але момент Х вже скоро. Мій персонаж зголоднів, я пробую з'їсти булку хліба, а вона не їсться. Проходить ще трішки часу, булка все ще не їсться, і я розумію, сервер крашнувся. В чому проблема, скажете ви? Та особливо ні в чому. Проблема почалась, коли сервер перезапустили. На щастя, світ не постраждав, постраждали тільки дані гравців, такі як квести. А це значить, що всі квести потрібно робити наново. Відновити їх неможливо. Добре, що це відбулось зараз, а не за кілька тижнів після того, як ми почали збірку. Прогрес ще був не настільки великим. На цьому на сьогодні все. Всім дякую за перегляд. Також буду вдячний, якщо ви прокоментуєте, чи цікаво вам дивитися такі відео і що можна в них поміняти. Можливо, в моєму відео досить багато моментів, де не відбувається нічого особливого і краще вибирати якісь е, більш екшен моменти.